Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні вже у нас 16 липня 2025 року. Ми на Хортиці. Чудові тут світлини, зараз вітерець, але сонечко, звісно, шпарить в панамках. Ксюшка не захотіла одягати, в неї є панамка, дуже-дуже тут гарно, дорогі друзі. Дітки граються, ми вже скупалися. Прохолодна водичка, вона така класна, бодряща. Я дивлюся те, що навіть є люди на байдарках. Так що люди розслабляються.
Ищи, ищи. Работай, работай. Потому что это нам нужно. А я водичку.
Течія дуже сильна. Зараз я покажу, наскільки течія вам. Так що ми не можемо поплавати на середину.
Поехали, у тебя же завтра день рождения. Вот такие я что я сделала? Я их сейчас в водичку опустила. И я их сейчас.
Я в захваті. Чотири гуся. Я такого не бачила. Два білих і два сірих. Ну це ж вообще казка. Вони такі розумні. Вони держаться в кучки. Дівчатка пішли туди до них. Ми дуже давно тут не були. Дуже давно не були в цьому місці. І зараз велике задоволення. Ми <laughs> не жалкуємо. Я хотіла на друге місце сьогодні. А біля Пекторалі я думала туди поїхати, а ми вирішили сюди звернути. Чудо, звісно. Прохолодно, так вітерець подує і нормально, не жарко, немає такої спеки. Пречудово. Ну, дівчатка гуляють, вони вже там камушки, ракушечки назбирали, скарби назбирали. Все, уточки відпочивають. І гуски біленькі, які вони класні.
А есть еще двое серых.
А це чиїсь вони, чи вони тут живуть?
Наверное.
Вони такі чистенькі, що...
Мы просто с утра приходили, их четверо было. Два белых и два серых.
Боже, класно.
Серые такие побольше.
Ага, ось вони йдуть, і сірі вже йдуть.
А, вон, да.
Боже, лапатусики.
Они вчетвером, да.
Ну, да.
Бегут, бегут купаться. Они уже приходили.
Такі чистенькі, точно як питомці.
Наверное, тут где-то живут. Потому что они, да, они друг друга ждут, потом накупаются, выйдут почистят перышки, потом опять.
Молоденькі, ще зовсім молодесенькі такі. Круто вообще. Ну, це я ще таке не бачила такого. <laughs> Ну, ви бачили, що і собачка вон. Так, я надіюсь, вони там нормально друг з дружкою <laughs> розберуться. Ви дивіться, що таке. Буває що ж така краса. Привіт! Собаки. Ксюша любить дуже собак, всіх не боїться. І всі так дружно.
Я ее работаю.
А ми ж взяли кашку для пташечок. Да, і корм взяли. Тут в прошлому році котик ще ходив. Ми кормили котика. Ми взяли зараз корм для котів. Боже мой, <laughs> гей, собацюля! Чувствую, що у нас собаки, може, ну, часто до нас собаки приходять чи обнюхивають Ксюшка мене. <laughs> Да, такого ви не побачите. Тільки в Запоріжжі можна таке побачити. Голуби, собачки, гусі. Красота. Тільки б війни не було, да? А тут маленький як рай в цьому Запоріжжі. А зараз, дівчатка, кашка он у нас тут, дивіться, пшенична. І взяли трошки голубів подкормити. Я завжди стараюсь, як не забуваю. А тут і гусики, та вони не голодні, звісно. Ну що, не хочуть їсти? Вони трошки, мальчик напугав, трошки бояться. Ксюшка, ще є тут, покорми.
Мари, можно на камушек, они
Да, можна, вони потім знайдуть, може. Течія дуже сильна, а гусики ні, тримаються своєї команди.
Они на камень. Ксюшенька, подойди сюда. Можно на камушек так, они потом приплывут, поедят. Или голуби.
Угу. О, дивіться, ми зараз от там такий великий камушок, ми зараз там їм насиплемо, да? Гулики, гулики, гулюсики, красотки, красотуньки, идите к нам.
Кушать, наверное, не хочет.
Бойтесь, гули, гули, гули.
Я думаю, они откуда-то сбежали.
Все, кашку ми тут оставимо.
Давай порисуем.
Боже, яке диво, да? Таня думала, тут голубі дуже часто. Вчора ми бачили теж на річці дуже там стаю голубів.
Вот так вот, вот так вот, вот так.
Думаю, так, зараз подкормлю. Даже воду взяла. І взяла таку мисочку. Думаю, чи кіт, чи собака може прийде, щоб і водички дати. Ну, гусики.
Что это
Ну, гусики водичку, понятно, що з річки п'ють. Поїдять, вони знайдуть. Я думаю, що вони ж такі, знаєш, розумні гусики.
Вот так смайлик.
Клас. Такий релакс. Дуже позитивні <laughs> емоції.
Ай, какой это вау.
Да, ракушки, камушки там. Багато всього-всього.
<laughs> А вони водичку, дивись, як п'ють класно.
Мама, закопай. Давай не тут.
І миють свої шийки, свої.
Я думаю, я полезу.
Ой, який жаркий пісок. Боже, як жарко.
Жопою. Ну, таке рідко буває.
Красотульки вообще.
Що їх четверо прийшли на пляж.
А як миється он своїми дзьобиками так собі там очищають <laughs> пір'я.
Ну, я думаю, їх ще хтось підмиває так.
Да, хтось, да, піклується, вони такі пушисті вообще.
Ну, вони такі біленькі, маленькі, такі гарнюні.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой, <laughs> боже мой. Сколько красоты, сколько красоты.
Це зоопарк, чесно я говорю.
<laughs> А бояться, гусики забоялися, так, сучка.
Приїжджайте в Запоріжжя сюди.
Да, лучше не надо приїжджати в Запоріжжя, поки війна, а після.
Треба.
Да, війна закінчиться, тоді можна. Ай, красотулики. Красоточки.
Ура, нам на компьютер. Нам на виарочки хватило. Да, еле-еле хватает. Потому что там это не один стакан. Смотри, сейчас. Фу, хватит, хватит. Вау, это $1000. Вау. Ой, смотри, как они близко с нами.
Окей.
Еще. А зернин больше нема. Вони зараз підпливуть до того камушка. Не підходь до них, ти їх пугаєш.
Іди сюди, Ксюшка, іди.
Бачиш, вони пугаються і уходять.
Не полохай, не полохай їх. Ага. А іди сюди, доця, іди.
Гарненька собака.
Ай, така маленька, вона теж ще дитинка, мабуть, <laughs> собачка.
А що таке ось? Пливуть вони. Тихо, тихо. Ксюшечка, можеш, будь ласка, до них не підходити, тому що вони пугаються тебе.
Они походу к зернышкам.
Вони тоді не зможуть поїсти зерненька. Прям на ваву. Все, давай відійдемо. Нет! Меня сейчас стопят. Это криминалист. Это криминал. Поняла? Или сопротивляться, если сильное течение, течение свыше. То есть тут тоже нету смысла сопротивляться. Но если ты встал, то
У вас красивые купальники очень.
Я съем похож.
Такие, да?
Такой вот.
Угу.
А,
Такие лавандово-синие оттенки.
все, я лежу, я плыву. Лучше перестраховаться. Ну, если что, сама. Если что, я плыву, Вася, я плыву. Знаешь что? Если тебя унесет, ты можешь... Ну, тогда это значит все.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Ой, скільки дівчатка, вон, дивіться, золото там назбирали. От это да, молодці.
Say what you wanna say to me now.
<laughs>
I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Всем привет.
Прийшли ми додому з Ксюшею. Зараз куштуємо нагетси. У нас салатик, і супчик, хлібчик. Дуже накупалися і розслабились. Приємні емоції. Бачили там гусок. Чотири гусочки, такі класні.
Не гусы, а утки и индюки лысые.
То ж не утки, то ж були гусі. Ксюнечка, то гусі.
Ну и что? Индюки там, один индюк был лысый.
Да, прям домашній звіринець. І водичка тонізуюча, настільки класна водичка з течією, там наприглись, набавилися, ну там глаз да глаз. Жилет ми не одягали, бо унесло, там взагалі заносить та течія дуже швидко. Але чиста водичка зато, чиста водичка, і добре провели час, ну, десь до 2 годин ми там були. І нас Марійка відвезла туди і обратно. Спасибо Марійці за час проведений. Це її була ініціатива на Хортицю. Я вже так мріяла про ту Хортицю, бо син не приїжджав на цих вихідних. Мені дуже подобається. Раніше ми часто на Хортицю їздили. Зараз якось не виходить. Робота. Треба працювати чоловіку і не виходить. Але задоволена. Я так задоволена. Дякую, Марічки. З'їздили, звозила, там вже транспорт туди не ходить, я не знаю, ну і може якийсь там ходить, але там з пересадками, мабуть. Хто знає, напишіть, як туди можна з правого берега доїхати на Хортицю. Мабуть, тільки такси. Так що рідко, но метко. Дуже сподобалося. Всім теж чудового настрою. Якщо у вас є річки, водойомчики, якісь маленькі озерця, звісно, туди біжіть, купайтеся і насолоджуйтеся. О, ну, я рада, дуже рада. І взяли ми корм з Ксюшею, думали кота лісного побачити, не було котика. А чому не було, ну не знаю. Може, жарко десь ховається котик. Кожного разу ми там бачимо котика лісного. І в одному місці, і в другому, а цей раз якось ми не бачили. Корм взяли. <laughs> Но зато багато, я ж говорю, голубів обично буває, там чи чайки, чи голуби. Цього разу було мало голубів, але оцих покормили гусок. Так що не зря ми ту кашку взяли. Все, будемо зараз ми обідати. Хто теж обідає з нами. Приємного вам апетиту, дорогі друзі. Ксюшки жарко, тому не показую, щоб YouTube не блокував. Бо він же ж зразу блокує, ви ж знаєте, у нас уже дві попитки, уже все. Там в прошлому році щось там блокував, і в цьому році, і, мабуть, якщо третій раз, то все, то канал заблокує і <laughs> не зможемо з вами Розмовляти. Але все буде добре, я не жалкую. Один, ну, якщо даже удалять канал, другий заведемо, правильно? Все буде добре. До побачення, дорогі друзі. Хай щастить. Так, на вечерю у нас отакі класні колбаски, давно не купляли, вони жирні, але захотілося. Давно їх не купляли, треба ж уже покуштувати. Що зараз ми робили з Ксюшечкою? Вона мені прочитала «О, чарівний ліс», повністю оцю сказочку. Так, потім я хотіла ще другу, вона вже каже, все, не хочу. І потім ми рахували ось оці приклади, де галочки, там вона правильно, де перечеркнути, там вона неправильно. Ну, вона збивалася на таких тяжких, уже, як от дивіться, наприклад, 61, 62, 84 плюс 20, які, да, це вже 63 плюс 60. Я їй в столбик об'ясняла, і я гадаю, що вона поняла, мені так здається. Ось, я їй вже об'ясняла, скільки буде. Ну, вони в школі це не вчили в столбик, нас так учили. І трошки ми так от позаймалися. Завтра будемо оце рахувати, потім оце я наперед написала. Це такі ось, як легенькі. Ось так. І чоловік каже, треба гроші вчити <laughs> рахувати. Ну да, треба вже. Все, позаймалася я і розрішила їй зараз подивитися там ігру в планшеті. Ну, да, вона ж постаралася. Дуже тяжко було її заставити читати. Щось вона раніше так із такою охотою це робила, а це щось, <laughs> не знаю, ну буває, у дітей буває, нічого. Я думаю, потім пройде, але читати треба кожного дня. Ось. Купили ми соляночки знову, вони дуже смачні, але дорожчають. От такі класні. Можемо самі робити. Ну, якось на вихідних було зажарко, не зробили соляночки. І теж вони дуже класні. І оцей рекомендую, дуже смачний йогурт. Іменно Галичина, карпатський. Я все і сметанку люблю, і молочко цієї фірми. Дуже класно. Смачненько всім. Смачного, дорогі друзі, хто зараз куштує, хто вечеряє. Приємного апетиту, до побачення.